Дівчата, хотіла сказати вам, що записала одну таку духовну практику, яка насправді є дуже важливою. Знаєте, ми не до кінця розуміємо, не всі, так, наскільки наші слова мають силу. І все те, що виходить з моїх вуст в чиюсь сторону, воно до мене і повертається. Тому я сьогодні дуже обережно а, говорю те, що я говорю, тому що я знаю, що мої слова – це сила, це сила Бога. Знаєте, як в Біблії написано? Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і Слово стало плоттю. І в цих словах є дуже велика глибина. Тому будьте уважні, те, що ви випускаєте із своїх вуст, і дивіться, слухайте мою практику і робіть. Знаєте, ці слова на відео «Я звільняю себе». Якщо ви це зробите, сядете, закриєте очі і проговорите це все, да, з усією, з усією своєю душею, серцем, ви відчуєте, якийсь тягар впаде з вашої душі. Тому що, знаєте, є багато людей, які кажуть, я вірю, я вірю в Бога, я знаю, що Бог мене звільнив, Бог мене а, освободив, так? Але в душі носять з собою якийсь тягар. І насправді це не тому, що Бог когось звільнив, а когось ні, там, комусь дає щастя, а комусь ні, когось зцілює, а когось ні, ні. Насправді це все а, залежить від нас. В більшості випадків це від нас. І коли ми носимо цей тягар всередині, це означає тільки те, що ми самі собі не можемо простити. Тобто ми самі собі не можемо простити і чекаємо, щоб якесь чудо сталося. І таким чином, що відбувається? Ми передаємо відповідальність на когось, в цьому випадку, наприклад, на Бога. Та? Коли ми кажемо, я знаю, що Бог мене звільнив, Бог мене зцілив, але я чекаю, поки Він це зробить в реальному часі. Раз. Значить, ми не віримо, що Він вже це зробив. Два. Ми просто перекладаємо відповідальність. Чому? Тому що якщо це вже зроблено, то залишається це просто прийняти. А щоб прийняти Боже зцілення, Боже звільнення, потрібно дозволити собі це. Потрібно сказати, я приймаю це, і я звільняю себе, я люблю себе. Я все своє Всі свої юні, юні роки вважала себе якоюсь недо. І завжди в голові моїй крутилося, що я некрасива, що я щось не вмію, що в мене не виходить, що мені не дано, е- і багато-багато такого всякого. Да? І насправді я не розуміла, що так я творю себе. І е- коли я прийшов час і я це все усвідомила, прийшлося дуже серйозно працювати над, над своїм мисленням ось тут. Що я думаю про себе? Тому що, і знаєте, і тут якраз дуже сильно допомагає а, Біблія. Тому що те, як Бог говорить про нас, хто ми є, це нам дуже сильно допомагає перепрограмувати наше мислення. Ось так.